Українська асоціація футболу.
Добрий ранок and welcome back to the U A F channel. The referee committee have selected uh, six clips for the last match day of U P L. Let's see together the situation. Some of them are very interesting to understand the laws of the game and the referee interpretation. Let's have a look together.
При єдиноборстві в штрафному майданчику Ворскли двоє гравців Інгульця номер дев'яносто дев'ять і номер двадцять випадково отримують м'ячем по руці, що перебуває в положенні, яке явно не підлягає покаранню. Після чого м'яч потрапляє до гравця номер два, який б'є і забиває гол. Як всім відомо з цього року, гол, забитий нападником при випадковому влучанні м'яча в руку, не зараховується лише в тому випадку, якщо нападник одразу ж б'є по воротах або забиває безпосередньо рукою. Таким чином, ця динаміка є закономірною, оскільки особа, яка забила гол, не торкалася м'яча рукою, коли він отримав його від партнера по команді, якому м'яч випадково потрапив в руку. Тому мова вже не йде про негайність дії. Враховуючи ці обставини, гол було зараховано правильно. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів мовчазну перевірку без будь-якого втручання. Нападник Ворскли торкається м'яча після рикошету від захисника, і він летить до партнера по команді, який знаходиться в положенні поза грою. Шлях польоту м'яча проходить близько до гравця номер дев'яносто дев'ять Інгулець, який безуспішно намагається зіграти ним. І він не лише торкається м'яча, оскільки немає необхідного часу, щоб встигнути зіграти належним чином. Для визначення ознак дотику до м'яча, як гри або відбиття, є три ключові критерії: можливість контролювати м'яч, можливість передачі м'яча або можливість відбити м'яч. Якщо проаналізувати цю ситуацію, то захисник Інгульця явно не встигає зіграти в м'яч, оскільки немає можливості контролювати м'яч занадто близько до останнього дотику, або віддати передачу партнеру по команді. Він не встигає її виконати, а тим більше винести м'яч за межі поля, відбивши його подалі. З цих причин дотик захисника слід вважати рикошетом, і тому положення поза грою нападника номер сорок два Ворскли не може бути скасоване через цей рикошет м'яча від захисника номер дев'яносто дев'ять. Цю ситуацію дуже складно оцінити асистенту арбітра на полі, оскільки відправна точка торкання м'яча з'являється після відскоку між гравцями, і тому визначити реальний момент, в який необхідно зробити оцінку, завжди дуже складно. Директива ФІФА та УЄФА у разі сумнівів прапорець тримати внизу, тому ми не можемо визначити цю ситуацію як помилку асистента арбітра на полі і дозволити продовжити гру.
А також тому, що, маючи доступну технологію, відеоасистент арбітра може легко виправити цю ситуацію за допомогою правильного перегляду на полі, а не фактичного перегляду, оскільки саме арбітр повинен буде встановити, що це був рикошет, а не гра захисника номер дев'яносто дев'ять, враховуючи три критерії, про які ми згадали вище. Гравець лівого берега номер дев'яносто сім, намагаючись вести єдиноборство з суперником, ненавмисно з силою наступає власною ступнею на ногу суперника номер дев'ять з Оболоні, в таку частину ноги, яка може бути дуже небезпечною та нести загрозу його безпеці. Арбітр надає перевагу, вважаючи боротьбу тільки фолом, але не враховує серйозність вчинку. Відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру перегляд на полі, щоб він краще побачив місце контакту та інтенсивність епізоду. Після перегляду на полі арбітр правильно призначив штрафний удар і виніс червону картку за серйозне ігрове порушення. З причин, описаних вище, відеоасистент арбітра правильно рекомендує перегляд на полі, щоб дозволити арбітру переглянути місце контакту та інтенсивність втручання, яке хоча і не навмисне, але несе в собі загрозу безпеці суперника. Процедура перегляду на полі ідеально підходить для відображення критеріїв, описаних вище, адже відеоасистент арбітра спочатку показує місце контакту, а потім динаміку на нормальній швидкості, щоб оцінити інтенсивність. Дуже складна ситуація для оцінки на полі, оскільки арбітр закритий тілом гравця номер дев'ять з Колоса, і удар по м'ячу виконується з близької відстані. При ударі по м'ячу нападником «Динамо» ліва рука захисника знаходиться в положенні, що перекриває простір польоту м'яча і збільшує об'єм його тіла, тому підлягає покаранню, в той час як права рука знаходиться в природному положенні і близько до тулуба. Зображення не дуже чіткі, але складається враження, що м'яч влучає в ліву руку, а не в праву, і тому мав би бути призначений пенальті, без, як ви тепер знаєте, жодних дисциплінарних санкцій. Хоча зображення є зернистим і не дуже чітким, підстави для втручання і оціночне положення рук захисника, описані вище, були достатніми, щоб рекомендувати перегляд на полі для надання арбітру можливості краще оцінити ситуацію, яка повинна була призвести до призначення пенальті. Чітка і нескладна ситуація для арбітра, який добре бачить, оцінюючи ризикований, але правильний підкат захисника. Насправді, на передачу гравця номер одинадцять Полісся захисник номер двадцять один Кривбасу виконує підкат, ризикуючи зачепити м'яч відставленою лівою рукою. Але він чітко зачіпає м'яч спочатку лівим стегном, а потім грудьми, після цього торкається лівою рукою. Такі ігрові дії не підлягають покаранню, оскільки м'яч спочатку був заблокований корпусом, а потім відскочив в руку без додаткового другого руху, який робить контакт руки з м'ячем навмисним. З цих причин арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру.
З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Звичайний ігровий контакт, в якому обидва гравця, номер чотирнадцять Карпати та номер двадцять один Зоря, ведуть єдиноборство за м'яч. Нападник, який володіє м'ячем, зіграв у м'яч, а потім захисник відбиває його за лінію воріт. Арбітр та асистент дуже добре контролюють епізод і призначають кутовий удар. Цю ситуацію дуже добре видно на відеозаписі з камер, розташованих за воротами, де видно, як захисник відбиває м'яч, припускаючись звичайного футбольного контакту. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання.
Українська асоціація футболу.